Його не ставили і зараз питання. Вони ставлять питання звіту. Ну, тобто, ви розумієте, має звітувати кожен депутат по закону, має звітувати офіційно на сесії, значить, мер, голова районної, обласної ради. Значить, але ви були присутні на сесії, наприклад, там, обласної ради, де звітував заступник голови обласної ради, де звітував там голова комісії і так далі, і так далі. Це йдуть ігри. І зараз ви бачите, як тон помінявся, що взивають до совісті нині діючого, що мала би сама вийти і прозвітувати. Це її справа, це їхня справа, хай вони розбираються там і звітують. Але ж ми прекрасно розуміємо, на що це зав'язано. Якщо ви, я ще раз скажу, якщо ви, значить, це ваш член партії, значить, це що мер, що секретар, це, значить, ваша фракція, ви хочете міняти, значить, ви вийдіть перед людьми, перед громадою, перед депутатами, скажіть, значить, чому ви хочете це робити, значить, що вони не зробили, значить, і, можливо, ми тоді будемо розглядати і, значить, підтримувати. І скажіть, кого ви хочете, і що від цього зміниться. Але тут одне тільки, значить, ви знаєте, ми отут от організовуємо, нам треба зібрати 21 голос, щоб сесію оголосити. Значить, потім 31, значить, щоб когось кудись відправити, а потім уже, значить, ну, не можуть же тим 10, яким пообіцяли, що вони всі будуть секретарями, всі 10 стати. Але я кажу, навіть при цьому, значить, ми абсолютно не маємо ніяких бажань займати, виставляти, працювати разом із цією владою, тому що, ну, знаєте, от чисто, чисто по-людськи, скажіть, якщо від опозиції стає, наприклад, один там, ну, що він там буде робити? Значить, і що він зробить, коли, я вже сказав, укази, закони, рішення, фінансування приймаються, і яке йде. Ну що далі? Щоб потім сказали, що о, ви бачите, це ж і вони були при владі, і вони несуть відповідальність. Значить, ми не боїмося відповідальності, але ми говоримо, без зміни зверху донизу нічого не буде. І ну, там, де, як прийнято казати в цивілізованому світі, люди дають оцінку представникам одних чи однієї політичної сили на виборах, значить, на зміну приходить інша, справляється, люди дають оцінку, не справляється, люди дають оцінку, але ніяких кулуарних оцих домовленостей і давайте, знаєте, ви дайте свого, а ми вам за це що-то отрежемо, що-то дадім. Ми на це ніколи не йшли і не йдемо.
Через то є у них, хай. Зараз те, що я бачу, то, ну, розуміючи, там же ж є партійне керівництво партії регіонів і так далі, що, ну, не виходить отак от там із-под ковра руководіть. То вони вже зараз відійшли в сторону, а зараз вже більше несостоявшиеся кандидати, значить, які вже, ну, я знав декілька чоловік по бувшій службі, які все хотіли стати генералами, значить, ну, як казав Суворов, це діло неплохое, але оці декілька чоловік навіть мундири пошили. І, на жаль, не стали. Отут, напевно, вже дехто, вже він сидів у кріслі, вже він, значить, закусував губу і чекав, як будуть в двері йти, він їх буде не пускати, а тут от не доходить воно до цього. Через то треба зараз вмішати, що тут, значить, оце все, батьківщина вже з владою, вона вже тут зростається. Я вам сказав те, що...